Зєніна Наталія Володимирівна, педагогічний стаж тридцять шість років, викладач соціально-економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, освіта вища, Донецький державний університет. Спеціальність історія, кваліфікація історик, викладач історії та суспільствознавства, дисципліни, які викладає всесвітня історія, історія України, культурологія. З її легкої руки почав працювати в коледжі Музей народної творчості Берегиня. Кабінет культурології, культурології плавно переріс у прихисток надбань раритетних експонатів, залюблена в історію своєї країни та її багатющу культуру. Наталія Володимирівна береже у своїх спогадах пам'ять про музей, який нині знаходиться у зоні бойових дій. Шевченко Наталія Миколаївна, викладач стаж, викладацький стаж сорок один рік, викладач фізичного виховання та культури, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Кам'янець-Подільський педагогічний інститут, спеціальність фізичне виховання, кваліфікація вчитель фізичного виховання, дисципліни, які викладає фізична культура, фізичне виховання. Мати таку відмінну фізичну форму, яку має Наталія Миколаївна, мріє кожна жінка. Ціна ж таких досягнень – це постійна робота над собою, своїм духом та тілом, регулярні пробіжки і прогулянки на свіжому повітрі зі своїм улюбленим песиком, завжди тримати стрій, зберігати спокій та оптимізм. Астапов Сергій Володимирович, педагогічний стаж двадцять чотири роки, голова циклової комісії професійної підготовки, викладач електротехнік дисциплін, електротехнічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, освіта, Українська інженерно-педагогічна академія, Центральний інститут післядипломної освіти, спеціальність електромеханічні системи автоматизації і електропривід, менеджмент, кваліфікація інженер-електромеханік, магістр з менеджменту, дисципліни, які викладає, теоретичні основи електрики, енергозбереження, налагодження електростаткування, монтаж, експлуатація, ремонт електростаткування, електростаткування машин і агрегатів вогнетривких підприємств, електростаткування Пі Це Ес. Сергій Володимирович перфектно володіє наукою електромеханіка, оволодів магістр... оволодів магістратурою менеджмент, менеджменту, проте завжди залюбки пограє з вами в шахи, шашки та нарди. Йому сміливо можна довіряти ремонт електростаткування машин, адже у цьому він просто справжній Джеймс Бонд. Барінов Ігор Вікторович, педагогічний стаж двадцять шість років, викладач механік, механічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії. Освіта Білгородський технологічний інститут будівельних матеріалів, спеціальність механічне обладнання підприємств будівельних матеріалів, виробів і конструкцій. Кваліфікація інженер-механік, дисципліни, які викладає, машини та обладнання підприємств, Т М і С М виробів, технологія конструкційних матеріалів, теоретична механіка, деталі машин, технічна механіка, опір матеріалів. Мега відповідальність – основне кредо Ігоря Вікторовича. Якщо братися за справу, то з усіма, з усім завзяттям або ніяк. Стан душі – абсолютний інженер-механік.
Голик Інга Володимирівна, педагогічний стаж двадцять п'ять років, викладач електротехнічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії. Освіта Український заочний політехнічний інститут, спеціальність автоматизація і комплексна механізація хіміко-технологічних процесів. Кваліфікація спеціаліст, інженер з автоматизації. Дисципліни, які викладає: основи автоматизації та та АУС У Т П, електропостачання під З С, налагодження електроприводу, електро, електрозбереження. Жінку, яка прийшла в освіту з виробництва і має досвід та знання про те, як самостійно вкрутити розетку у стіну, важко здивувати чоловікам. Інга Володимирівна навчає цьому чоловічу половину студентства та знає усі секрети енергозбереження України. Веркієнко Світлана Миколаївна, педагогічний стаж вісімнадцять років, викладач механічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії. Освіта Краматорський індустріальний інститут. Спеціальність механічне устаткування заводів чорної металургії, кваліфікація інженер-механік. Дисципліни, які викладає: нарізна геометрія, інженерна графіка, насоси, компресори, вентилятори, основні обробки матеріалів та інструмент, вступ до спеціальності, взаємозамінність, стандартизація та технічне вимірювання основи стандартизації. Коли читаєш кваліфікацію Світлани Миколаївни та бачиш слова насоси, компресори, вентилятори, в голові асоціація коня на ходу зупинить і в палаючу хату війде. Проте це не заважає їй бути ніжною жінкою та мудрим, люблячим своїх студентів педагогом. Гарюшин Сергій Іванович, педагогічний стаж двадцять років, викладач електротехнічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, освіта вища, Краматорський індустріальний інститут. Спеціальність автоматизація та комплексна механіка, механізація машинобудування, кваліфікація спеціаліст, інженер-електромеханік. Дисципліни, які викладає: електри-, електричні апарати, електростаткування П Ц С, електробезпека. Сергій Іванович – ветеран війни в Афганістані. Тим дивовижнішою видається на фоні пережитого ним на війні його вічна усмішка, оптимізм та гумор. А як майстерно та елегантно він вміє носити і зав'язувати шалики, яких у нього, здається, нескінченна кількість, що є невід'ємною частиною його непересічної особистості. Такий він імідж нашого Сергія Івановича. Журавель Ігор Анатолійович, педагогічний стаж два роки, викладач механічних дисциплін, спеціаліст другої категорії. Освіта вища, Донбаська державна машинобудівна академія. Спеціальність підйомно-транспортні, будівельні, дорожні, меліоративні машини, обладнання. Кваліфікація інженер-механік. Дисципліни, які викладає: підйомно-транспортні машини, будівельні машини, монтаж, технічне обслуговування і ремонт обладнання, підприємств будівельних матеріалів, технології гарячої обробки металів. Молодий, енергійний викладач і турботливий куратор для своїх підопічних студентів. Зрозуміла річ, що наш Ігор Анатолійович і вміло машину відремонтує, і будинок для родини власними руками зведе.
Колись буде, буде. Богромська Світлана Анатоліївна. Педагогічний стаж тринадцять років, викладач електро-, електротехнічних дисциплін, спеціаліст першої категорії, освіта Український заочний політехнічний інститут, спеціальність електропостачання промислових підприємств і цивільних споруд, кваліфікація спеціаліст інженер-електрик. Дисципліни, які викладає: охорона праці в галузі надійної, надійність електроприводів, електроосвітлення і опромінювання. Хто ж навчить наших студентів і електрику в країні відновити, і віршики розказати, і пісню гарно, і пісню гарно заспівати, як не наша невгамовна, енергійна, творча, артистична Світлана Анатоліївна. Як ці всі якості уживаються в цій прегарній пані, для всіх завжди залишається загадкою. Вінокурова Наталія Вікторівна, педагогічний стаж двадцять вісім років, голова циклової комісії економіки, управління та адміністрування, викладач економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист. Освіта вища, Донецький державний університет, Міжнародний університет фінансів, спеціальність математика і фінанси, кваліфікація викладач математики, викладач інформатики і обчислювальної техніки, спеціаліст фінансів. Дисципліни, які викладає: інформатика і комп'ютерна техніка, інформаційні системи і технології у фінансово-кредитних установах, інформаційні системи і технології на підприємстві, інформаційні системи і технології у підприємництві, торгівлі та біржовій діяльності. Сильна і незалежна, все у Наталії Вікторівни згідно строгих математичних розрахунків та обчислень. Дивлячись на цю жінку, складається враження, що цю науку колись вигадали саме для неї, а про фінанси, інформатику та обчислювальну техніку вона знала все ще задовго до свого народження. Яськова Анжела Миколаївна, педагогічний стаж двадцять років, викладач економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, освіта Донбаська державна машинобудівна академія дві тисячі четвертого року. Спеціальність економіка підприємства, кваліфікація економіст, дисципліни, які викладає економіка підприємства, банківська операції, банківські операції, підприємницька діяльність, біржова діяльність, фінансова діяльність суб'єктів господарювання, конкурентоспроможність підприємств. Її усмішка нагадує усмішку Джоконди на картині Леонардо да Вінчі. Її гострий розум і чарівність нагадує принадну чарівність Клеопатри. Анжела Миколаївна невтомна у підвищ-, у підвищенні рівня самоосвіти. Крючков Олексій Анатолійович, педагогічний стаж тринадцять років, викладач дисциплін з управління та адміністрування, спеціаліст першої категорії, освіта Донецький національний технічний університет дві тисячі дев'ятого року.
Спеціальність менеджмент організації, кваліфікація спеціаліст, менеджер-економіст. Дисципліни, які викладає менеджер інфраструктурного товарного ринку, основи підприємницької та управлінської діяльності. У нашому коледжі годі й шукати місце, якого б не торкалася рука Олексія Анатолійовича. Справжній господар і на роботі, і вдома. А що вже хазяїн в домашньому господарстві, доглядає за квітником, обожнює висаджувати туї на своїй присадибній ділянці. А що вже вміє облагородити оазис тюльпанів для коханої дружини Вікторії? Відмінний кулінар. Проте, як справжній чоловік, любить автомобілі. Леонов Сергій Сергійович, педагогічний стаж сімнадцять років, викладач економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії освіта вища, Державна Донбаська машинобудівна академія. Спеціальність економіка підприємництва, кваліфікація економіст, дисципліни, які викладає, планування, організація діяльності підприємства, ціноутворення, менеджмент. Випускник рідної альма-матер повернувся Сергій Сергійович викладачем у коледж. Відповідальний і надійний, завжди стриманий і виважений. Єдиний чоловік-викладач на економічному відділенні, де колегами були самі лише жінки. Як тут не станеш філософом? Мабуть, саме тому Сергій Сергійович часом нагадує чи то Конфуція, чи то Спінозу. Шаповалова Олена Вікторівна, педагогічний стаж двадцять один рік, викладач економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, освіта Донецький державний університет, спеціальність бухгалтерський облік, контроль і аналіз господарської діяльності, кваліфікація економіст. Дисципліни, які викладає: бухгалтерський облік, фінансовий облік, податкова система, бюджетна система, контроль і ревізія, фінанси підприємства. Жінка мега відповідальність, немає жодного доручення, з яким би не впоралася Олена Вікторівна. Її зовсім невідомі слова безвідповідальність та необов'язковість. І як, власне, це виглядає в її житті і свідомості на практиці. Мабуть, саме тому ця неймовірна тендітна жінка отримала у дві тисячі двадцять четвертому році звання кращого куратора року. Так тримати, Олена Вікторівна. Ну, так нас багато, я вас вже втомила, мабуть, но сподіваюся, що все-таки вам було цікаво це послухати. І ми логічно переходимо до нагородження нашого золотого фонду, якого ви бачили тільки що, грамотами і подякуємо від Донецького національного університету. І запрошуємо проректора, доцента технічних наук, професора Донецького технічного університету Попову Ольгу Юрівну, так, бо ми від Донецького національного університету буде нагородження. Просимо і, ну, звичайно, Аліну Миколаївну Самаріну. Будь ласка.
Від Донецького Від Донецького національного технічного університету підготовлено грамоти, якими відзначаються високі заслуги. І ці грамоти – це не лише констатація ваших досягнень, а це а, світло і такий знак спрямованості на наступні досягнення і е, найвищі рівні ваших робіт в науці, в освіті, в вихованні. Ця робота, яка проводиться вашим коледжем, це дуже важливо, тому що гарна, вихована, освічена молодь – це запорука становлення незалежної, квітучої нашої України. Перейдемо до процесу нагородження. Грамота нагороджується виконуючий обов'язки директора коледжу, викладач економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії Самаріна Аліна Миколаївна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий внесок у розвиток відокремленого структурного підрозділу Костянтинівський індустріальний фаховий коледж Державного вищого навчального закладу Донецький національний технічний університет і підпис виконуючого ректора ДонНТУ Дениса Шеленка. Грамота. Нагороджується голова циклової комісії економіки, управління та адміністрування, викладач фінансово-економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист Вінокурова Наталія Вікторівна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий внесок у розвиток вашого коледжу. Дякую. Грамота. Нагороджується викладач науково-педагогічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, викладач-методист, голова профспілкового комітету працівників освіти і науки Балінкова Вікторія Вікторівна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий внесок у розвиток вашого коледжу. Грамота. Нагороджується практичний психолог, викладач соціальних дисциплін, спеціаліст вищої категорії Стріляєва Олена Вікторівна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків і вагомий внесок. Дякую. Грамота. Нагороджується завідувач денним електротехнічним відділенням, викладач технологічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії Крючкова Вікторія Анатоліївна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків і вагомий внесок у розвиток вашого коледжу.
Грамота нагороджується завідувач денним механіко-технологічним відділенням, викладач технологічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії Бардичевська Інна Яківна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий внесок у розвиток закладу. Подяка оголошується заступнику директора з адміністративно-господарчої роботи Токар Світлані Володимирівні з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий внесок у розвиток коледжу.
Дякую.
Грамота. Нагороджується викладач фінансово-економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії Шаповалова Олена Вікторівна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий внесок у розвиток коледжу. Вітаємо!
Дякую.
Грамота нагороджується заступник директора з навчальної роботи, викладач механічних дисциплін, спеціаліст першої категорії Журавель Галина Юріївна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий внесок у розвиток коледжу. Грамота нагороджується голова циклової комісії соціально-економічних дисциплін та фізичного виховання, викладач соціально-економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії Белянська Юлія Євгенівна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий внесок у розвиток коледжу. Вітаю.
Дякую.
Грамота нагороджується викладач соціально-економічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії, голова профспілкового комітету працівників промислово-будівельних матеріалів Завозіна Вікторія Сергіївна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків та вагомий внесок у розвиток коледжу. Грамота нагороджується заступник денним відділенням економіки, управління та адміністрування, викладач гуманітарних дисциплін, спеціаліст першої категорії Кравченко Вікторія Валеріївна з нагоди дев'яностоп'ятиріччя закладу за сумлінне виконання службових обов'язків, вагомий внесок у розвиток коледжу. Вітаємо!
Дякую.
Вітаємо всіх нагороджених, але то грамота, ще раз хочу сказати, це висока відзнака, але натхнення, сил, здоров'я, ідей, творчих натхнень для подальшого розвитку і в справі зміцнення нашої держави. Слава Україні!
І я підхоплюю естафету нагородження, продовжуємо нагороджувати грамотами вже Костянтинівського індустріального фахового коледжу. Нагороджується грамотою Остапов Сергій Володимирович, голова цехової комісії професійно, професійної підготовки, викладач електротехнічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії з нагоди дев'яносто п'ятиріччя за підготовку та виховання висококваліфікованих фахівців, бездоганну працю, вагомий внесок у розвиток відокремленого структурного підрозділу Костянтинівського індустріального фахового коледжу Державного вищого навчального закладу Донецький національний технічний університет. Нагороджується грамотою коледжу Барінов Ігор Вікторович, викладач механічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії з нагоди дев'яносто п'ятиріччя закладу. А, грамотою нагороджується Бойс Валерій Петрович, голова цехової комісії гуманітарних дисциплін та патріотичного виховання, викладач української мови та літератури, спеціаліст вищої категорії, відмінник освіти з нагоди дев'яносто п'ятиріччя закладу. Грамотою нагороджується Вірлієнко Світлана Миколаївна, викладач механічних дисциплін, спеціаліст вищої категорії з нагоди дев'яносто п'ятиріччя закладу.